Головна причина, чому ще досі не відбувається ядерної війни. Хоча брашка удовольствием вже б тактично би насйомнули і так далі. Отже, дуже коротко, що можу, розкажу. Значить, уявіть, що ви щирий українець, а ви, в принципі, і так щирі українці, неважливо на якій ви мові розмовляєте. І колись у вас дуже було багато цієї ядерної зброї, і колись вас дуже по-доброму попросили її віддати за бабки і в обмін на те, що вас будуть захищати. Це, звісно, по дебільному звучить, але да? ми вирішилися на це, все таки зробили цю глупець не ми, а політики, які були в цьому зацікавлені. Але були розумні українці, які, звісно, віддали, віддали все, да не все. Поняли? Все, все, віддали, да не все. І в Україні є потенціал, який нас може захистити в разі. Тобто, в відповідь ми можемо йобнути дуже неслабо. дуже неслабо. Багато не можу розповідати, але можемо. Того це ще один дуже стримуючий фактор. І коли а, Зеленський сидів разом з Трампом, і вони там оце, у вас там нема карт, чим крить, всі карти у нас в руках. Зеля був такий увірений. Ну я просто до цього схиляюсь, Ну я думаю, що це один з єдиних серйозних речахів. У нас є чим йобнуть і чим крить. І як устрою дуже такий серйозний переполох в світі. А, це зрозуміло, що це не секрет. Не там для російських агентів, не для американських і так далі. Просто Трамп чуть-чуть там з ума зайшов, на емоціях вийшов разом з цим маском, а, ну, і там собі віддільно. Це до речі, показник того, що Зеля, я не фанат Зелі. Поняла? ви знаєте мою думку про зелю. Це показник, що Зєля приїжджає в Білий дом і він себе в гостях, коли на нього всі накинулись, почуває більш зрівноважено і спокійніше, ніж та вся когорта, яка в себе вдома сидить. Вони на емоції вийшли більше. Вони свою слабость дуже сильно показали. Того я більш ніж переконаний, що зараз цією підтримкою Європи. З закритим небом, який нам збирається зараз закрити нарешті вже 120 літаків у Нас буде з підтримкою Китаю, яка вже організовується. Ну всі просто в шоці. З Америки, ну що це за партнер? За Ніхто вже не хоче довіряти такому партнеру. Ніякі договори не діють, ніякі бізнес договори не діють. В будь-який момент тебе кинуть можуть. Ну куди воно годиться? І весь світ розуміє, що цього треба цікавитися. Плюс я думаю. Ну, все ж таки, Україна кому да нікому розказує за той потенціал, який у нас є. Я думаю, ви розумієте, про який і у нас насправді створюється дуже серйозний внутрішній важель, який може вплинути зараз на хід війни, але про це вам ніхто не буде розказувати. Ну, це може я раз-два скажу і все. Бо, по-перше, всі блогери несуть російські наративи. Зараз пропаганди, ну то, що залітає в реки, в рекомендації поняла? Той тобто, сам в основному російські наративи звучать. А ті блогери, які кажуть, щось нормальне, ну вони не дуже залітають. Бо люди хочуть почути такий нам пізє, сам всім хана. Ми скоро всі помремо. І це люди слухають, пересилають і так далі. Отакі От відосики не дуже пересилають. От ну, вона, аудиторія класна. Я сфокусований на своїх на розумних людях. А у нас все буде окей. І в принципі, не вишать нос. Я ще раз повторю підсумую: у нас є чим крить. У нас є карти. У нас є чим йобнути як впливати на цю війну.